Україну накрили дощі на більшій частині території країни, ба більше вони йтимуть і наступного тижня. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, тридцять першого травня, дощі накриють майже всю Україну. Суха погода в цей день буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни йтимуть дощі та грози, як представлено на карті. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. У південно-східних областях до плюс двадцяти семи – плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, першого червня, дощі все ще йтимуть. Суха погода буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській областях та в Криму. Нарешті території країни йтимуть дощі, місцями грози, як показано на екрані. Вітер в цей день незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів тепла. Прохолодніше буде на заході – до плюс двадцяти одного – плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!